На обзорі сьогодні буде підключення такого частотного преобразователя. Частотний преобразователь це преобразує з двісті двадцять триста вісімдесят вольтів для роботи електродвигуна. Значить, у нього є таке, така відкривається кришечка на двох болтиках. Дивимося, що тут всередці. Значить, видно, тут є червоні клеми. Зараз я отак поставлю його, отак буде видніше. З цієї сторони червона. Ну, такі букви тут R, S, T англійськими. R, T це підключення двісті двадцять вольт по кабелю. А виход у нього тут чорним U, V і W. Це три фази виходи на двигатель. Я зробив тут таку фішку. Ось о, трьохфазна. Сюди буде вмикатися двигун. Двигуна в мене немає. А поки такий є преобразователь. Так, його модель ось є, написано двісті двадцять вход, выход триста вісімдесят, одинадцять кіловат, двадцять п'ять амперів. Оце він буде вмикати і буде працювати електродвигун таким преобразователем. Це чисто елементарне підключення. Нам, щоб робив двигун, регулювання буде двигуна оборотів. Ось крутилочка. Сюди в меню ми не ліземо. Він настроєний. Тут теж ми нічого не підключаємо. Це всі дополнительні функції, тут виносні кнопки і прочі причандали, вони нам не потрібні. Нам, щоб робив чисто двигун. З двісті двадцять на триста вісімдесят. Показую вам підключення, так як його підключати. Такий преобразователь у нас частоти. Так, ввімкнув я преобразователь. Показує частоту, це я регулюю. Все чудово. Вмикається зеленою кнопочкою. Загудів. І зразу набрав частоту і працює. Це вимикання. Вимкнувся, гуде, все працює. Так, єдине, що я зробив, я настроїв різкий пуск, різку зупинку. Треба війти в програму ар о. Нажимаємо цю кнопку і ставимо сімнадцяту програму. Цими стрілочками вверх-вниз я вибираю сімнадцята програма, нажимаю цю кнопочку. Показує один точка нуль. Було двадцять тут стояло. Дуже він плавно, плавно, плавно запускався. Нам треба, щоб резко запускався. Так, сімнадцяте меню було. Програма. Сохраняємо. Далі до вісімнадцяте. Ще раз. Нажимаю. Тоже тут було двадцять. Я поставив десять. Це тормоз, щоб резко зупинявся двигатель. Сохраняємо. Далі до дев'ятнадцяти. Нам не потрібно це. Виходимо з меню. Стає п'ятдесят герц. Отак я настрою. сімнадцятим це резкий пуск і вісімнадцятий резкий стоп. Отак я зробив. Зараз, якщо я зараз стоїть п'ятдесят герц, нажму, воно так быстро-быстро, швидко посчитає і буде вмикатися. А вмикається воно як буде п'ятдесят герців. Зараз нажимаю червону, зелену. От. Швиденько набрало і є вмикання, двигатель працює. Так само вимикання, резко у нас цифри йдуть на спад. Оп, все, вимкнувся двигатель. Такого не було изначально з завода. Я сімнадцятим вісімнадцятим меню підрегулював. Отак от. Все, всім дякую, що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Всім миру, здоров'я, до нових зустрічей на каналі.